Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Сьогодні для вашої уваги свіженький автомобіль з Європи, а саме Volkswagen Tiguan Allspace дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації R-Line. Ось такий цікавий автомобіль. У нього колісна база трошки йде подовжена, трошки довші задні двері. Ось так він виглядає. Це в нас є двохлітровий двигун на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. З повним приводом в дуже і дуже багатій комплектації. Він у нас має максимальні матричні фари, має камеру асистентів, панорамний дах, безключовий доступ. Ось такий цікавий салон, сидіння R-Line, комбіновані. У нас музика Dynaudio, є мертві зони, амбієнт підсвіточки, накладочки R-Line. Ззаді теж амбієнт підсвіточки, все в шкірі. Ззаді теж комбіновані сидіння. Має у нас панорамний дах, чорну стелю, третя зона клімату, підігріви задніх сидінь, ю ес бі і розеточка дванадцять вольт. Так як це в нас є Allspace, він має третій ряд сидінь. Тут він у нас є семимісний. На задньому ряді доволі непогано з місцем. Повний привід, камера заднього виду, електропривід кришки багажника. Ось такий у нас багажник. Є фаркоп. Там у нас є сабвуфер.
Вмісткий салон. Автомобіль охайний, збережений, безключовий доступ, автоскладування зеркал. Має автомобіль проекцію. Ось як. Автомобіль має дев'яносто одну тисячу оригінального пробігу. Ось так виглядає кермо, мультимедіа, є безпроводна зарядка, є Webasto, трьохзонний клімат. Це в нас він має повний привід, шайба режимів їзди, то можна міняти режим. Функція автопарковки є. Також камера заднього виду. Автомобіль у нас має весь набір асистентів. Ось є ВІН-код даного автомобіля, можна все перевірити. У нас має двадцяті колеса. Резина ще дуже-дуже хороша. Ось такі фари. Пробіжимось по лакофарбовому покриттю. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто п'ять, дев'яносто вісім, сто чотири, дах, сто двадцять три, сто сім, дев'яносто шість, сто вісім, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят, сто один, сто шістнадцять і сто двадцять один. Маємо один підлакований елемент. Технічно автомобіль без жодного зауваження. Остатнє Т О було на пробігу вісімдесят тисяч. Дуже цікавий автомобіль. По ціні даний автомобіль буде коштувати тридцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Пригнаний з Норвегії, в чудовому як косметичному, так і технічному стані. В дуже-дуже багатій комплектації.
Всім удачі, всім па-па!